Проводиться ліквідація наслідків оприскування гербіцидами. Втрачено головне – час. Цього року вперше вдалися до гербіциду, до обробки земельної ділянки гербіцидом. І розчарувалися, і знову розчарувалися. І це стільки бур'яну чоловік скосив тут, бо вже подивились, що ми тут толку не виведемо. Тут десь морква була, вона манюсінька, а бур'яни такі, що, що як бачите, він скосив. Що були, не, не сподівалися. Та й так, сьогодні двадцяте червня, а будемо, цю, добре, що невеличка діляночка, будемо пересаджувати, посадимо кабачки. І не тільки тут гербіциди не взяли, а фактично ніде не взяли. І це різні гербіциди, не пам'ятаю назви. Але от кукуруза також бризкана гербіцидом, сподівалися, що буде чистота й порядок. То ось таке доведеться, напевне, також брати сапи в руки, чи не знаю чим. Бо думав чоловік, що, можливо, мотосапою пройде, але на нього також мала надія. Воно, де більший бур'ян, то перестрибує і краще, ніж сапою, чи, чи тим самим плоскорізом, яким він ходить, то нічого не вибереш. Але плоскоріз не забирає з-поміж кущів, так що, напевне, доведеться все рівно ходити з сапою. Сподівалися полегшити собі працю, то потратились на гербіцид і все рівно доводиться сапати. І гарбузи також були оприскані гербіцидом, також сподівалися, що не будемо сапати, але пообсапував кущі, а потім по міжраддях ходив мотокультиватором. Перелопатив, перелопатив і так на якийсь час трохи позбувся, позбулися бур'янів. Картоплю також посапав був, а потім побризкав гербіцидом, думав, що не буде бур'яну, але бур'яни росли, то потім взяв, підгорнув, там ще бур'яни були маленькі, думаємо, що загорнув.
Одне цього року в радість, що нема жуків. Не знаю, з чим це пов'язано. Я десь читала на чийомусь каналі, також хтось пише, що нема жуків. Можливо, вони покинуть Україну. Хай повертаються назад в Канаду, чи куди там вони, чи в штат Колорадо, звідки вони прийшли, хай туди й повертаються. Чи хай ніде їх не буде. Картопля цього року саджена порівняно з попередніми роками дуже пізно, десь аж в кінці квітня. Ще не цвіте, але ж нічого ще, літо попереду, ще буде цвісти. Тут різні сорти в нас посаджені, середньостиглі сорти. Виділяється Белароса три рядки, а далі перший, напевне, Сорая, а далі Балтік Роуз, там у нас Тайфун щороку ми садимо, і, напевно, Гранада, можливо, ще якісь. Бо вдома посаджені в основному ранньостиглі сорти, а тут середньостиглі і від середньоранніх тільки Беларус. Так що думали пенсіонери, що цього року будуть мати час їздити на рибалку, бо гербіциди подінуть всі бур'яни. На городі не тут то було. Гербіциди купуй і сапу гостри. Тримай сапу нагострою, нагостреною. Так що є вже, є ще біля чого гарту брати. Хоч і сили немає, здоров'я не, не дуже так дозволяє, але сапати мусиш. Раз посадив, то мусиш доглядати. А я, напевне, не привіталася. Вітаю всіх. І це канал «Село-ти моя доля». Зичу доброго здоров'я, мирного неба, успішної праці. А ми на цій діляночці зараз ще посадимо кабачки. Капусту в нас білокрилка вже трохи пожерла, але чоловік котрого дня покропив таким засобом, як зелений щит. Там було написано, що він в тому числі від білокрилки, і трохи популяція білокрилки поділася. Не сказати, що зовсім є вона, доведеться ще повторювати обризкування, але не стільки, як було, бо вони вже ці гидотні комахи почали виїдати серединки. А виїдена серединка, то знаєте, що й качан не зав'яжеться.
Так що доведеться ще їхати до нашого колишнього райцентру, до містечка і купувати якийсь із інсектицидів. Важко вимовити. Напевне, тепики, якщо воно є. Кажуть, що воно добре пригальмовує розвиток цієї гидотної білокрилки. Бо народними методами навряд чи можна з нею поборотися, а, а хімія, хоч вона шкідлива і для людського організму, але що зробиш? Не важні в нас цього року тут і буряки кормові. Вдома раніше посіяні, вдома непогані, але почали вже жовтіти, напевне, вже церкоспороз береться. А тут дуже рідкі, рідко дуже погано посходили. Ще й самі бурячки якісь мають такий дивний вигляд. Мене питала одна знайома, знайома й родичка, чому це показувала, що в неї такі буряки, якісь як покручі. Я бачу, що в нас також такі є. Одного року були в нас такі, і я так і не зрозуміла, чого це. Чи це насіння, або сказати, що, е, можливо, висадки збираються йти. Ні, ці сіяні пізно, в нас вдома раніше посіяні в холодну землю, і, і краще, нема такої покручі. Це або насіння, два варіанти, або насіння, або несприятливий день посіяно. Бо, як кажуть, хочете вірте, хочете не вірте. Хоч я також ніколи не дивлюся, який той день, чи він сприятливий, чи він несприятливий. Але все ж таки це відображається на посівах наших, на, на сходах і на рості потім наших посівів. Чоловік пробує цим диркалом та й мотосапою йти по кукурузі, але навряд чи вона, бо колись він вже пробував, то щось він її вдосконалював, ту мотосапу. Ну, я перечити не буду, хай хоч трохи, може, де трохи посохне, поки ще дощів в нас не кажуть, то може де трохи посохне, може хоч поміж в рядку доведеться тільки вибивати бур'яни, може хоч так поміж радю чи хоч зрихлить. І ще в нас такі дощі йшли, зливи, а вже знову треба дощу, сухо, пилюка зверху. І я дивилася сьогодні, що по дорозі метуть суховійчики, так що навряд чи можна розраховувати на те, що в найближчі дні буде дощ.
Так що літо, вітри, волога вивівається. Може, той бур'ян трохи посохне, перерихне, але каже, що нема бензину, треба їхати по бензин, тільки недавно брали, не пам'ятаю скільки, двадцять літрів. Ну, вже недавно, це вже, вже трохи часу пройшло. Так що треба їхати до містечка і знову заправлятися. Літо, і потрібно і бензину багато, і косити, і сапати, і мотоблочити. А я ще зараз допідгортаю рядок квасолі. І треба посадити насіння своїх кабачків. Написано кабачки. Насіння зібране з кавілі в двадцять третьому році. Напевне, вторік не збирала. Потрібно висадити, та й буде засаджена ця діляночка. А кругом у нас така краса, але нема часу нею милуватися. Так і наше життя проходить в роботі, в порпані в землі. А чи є з того толк, чи нема?
Де тепло?
А вам всім, хто дивився, кажу дякую за те, що переглядали відеоролик. І бажаю всім мирного, доброго дня, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих починаннях. З вами був канал Село-ти моя доля. Як завжди кажу, до зустрічі!
Треба було рало взяти те, що рибці берти. Я